Тут мені написала наша онлайн-парафіянка Галинка, написала, їй прийшла от такий лист, знаєте. Галина Савич, рада познайомитися з тобою Бог. Гарна новина. Цього разу в Україні відбудеться міжнародний онлайн-семінар «Месенджер», і священник молитиметься за віруючих та їхні сім'ї, які будуть присутні на семінарі. Тема «Як вірити повернення Господа». Як вітати повернення Господа. Значить, ці запитання, ці такі, знаєте, для чого це робиться? Це розкручуються певні сторінки, так? Щоб вони набули якоїсь популярності. Вони об'являють якийсь там семінар чи там ще щось, як зустріти Господа. Та жийте. Думайте, як зустріти свого ближнього. Господа вони зустрічати, що кінець світу прийшов. До зустрічі Господа ми маємо бути готові кожен день. Але це іменно через той спосіб, що ось семінари чи ще щось, це теж дуже добре. Маєте службу Божу кожний Божий день. Що ще треба? Кожний Божий день маєте службу Божу. Включіть. Уділіть Богові частину свого життя. Закладіть собі навушники, щось навіть робіть якусь роботу. Слухайте Слово Боже. І це ви будете готові до приходу Ісуса, бо ви кожен день були з Ісусом. Бо якщо просто я би проводив семінари чи якісь зустрічі, то ви були би з Колодієм. А коли ви на службі Божій, то ви з Ісусом. Не путайте. І тому даю вам ту можливість унікальну, сам нею користуюся і вам раджу, будьте з Богом. Бути з Богом – це бути на службі Божій. На службі Божій, чуєте? Акафісти важні, вечірні важні, утренні важні, все важне. Але на службі Божій ми безпосередньо з живим Богом. Тому всякі оці такі свого роду, всякі рекламні акції, не бійтеся їм сказати дякую, я вже маю свого меседжер, як вони там, меседж семінара, так?
Є ще зараз такі в Фейсбуці, знаєте, там фотографують солдат такий намальований. Ми йдемо на ноль. Хто вже поставив, хто ще не поставив нам лайк. Це робиться так само не для тих солдатів, що йдуть на ноль. Вони навіть того і не знають. Це робиться для того, щоб також розкручувати певну сторінку. Щоб була активність на сторінці. 99 пролистує, тільки один нажимає, подобається. Стоїть солдат в окопі, замучений, Боже, такий нещасний. Постав лайк. Ти поставив лайк, і того солдата більше не треба їм, розумієте? Бо вони його поставили просто, би ти тицнув, щоб ти зробив активність на його сторінці. Замість лайка ліпше дати 10 гривень на це для хлопців. А то, розумієш, використовують, тобто нічого святого, знаєш, от. Є солдати, о, все, використовуємо це, щоб свої рішити якісь там рекламні продвіження. Є там, о, церква, там щось є на фоні церкви, о, давай щось тут на основі цього будемо там крутити, розкручувати. Нічого святого, розумієш? Тому старайтеся то розрізняти, не тицяйте там де-небудь пальцем, ні на які ссылки не нажимайте, не переходіть і мені не присилайте. Навіть якщо то якась файна ссылка на якийсь TikTok, дуже гарне привітання, я не нажимаю на ссылки, бо тому що я як комп'ютерщик і спеціаліст розумію, що таке ссылки. Ссылки мені можуть прислати конкретні люди, яких я знаю і які мають конкретну мету. А так як вас у мене дуже багато, тисячі, я вас всіх не знаю особисто. Деяких вже привик, так що мені вже здається, що я вас теж так знаю, як ви мене. <clears throat> Але іменно через оці ссылки, ну, технології йдуть вперед, а? Тобі присилають ссылку і пишуть, тут на цьому відео ти там такий-то, такий-то, чи ти знаєш про цю... Ну, і ти такий тиць, воно немає нічого. Ти не поняв, ще раз тиць, тиць, а то немає нічого. І ти тицяв, тицяв, то надоїло, лишив. Діло в тому, що ця ссылка, це є спеціальний дозвіл, спеціальний вірус, по-перше, ти запускаєш вірус. Той вірус що робить? Він заходить в системні файли І дає доступ від імені адміністратора, повний доступ, удалений доступ до комп'ютера. І потім він там, якщо у тебе там є якісь, наприклад, збережені паролі до твого Приват24, чи до ще інших там банків і так далі, чи до твоєї електронної пошти, чи кудись інше. Вони беруть цей доступ, відкривають. Ти навіть не бачиш, коли вони там заходять, дивляться, чи ти їм інтересний, чи не інтересний, чи є в тебе щось там, що можна тебе вкрасти в тебе, чи ще щось. Доступ до електронної пошти – це теж штука дуже небезпечна, бо тому що на твоє ім'я можуть написати листа, а потім від твого ж імені і відповісти. Так що, ну, будьте в тому обережні, нікому не давайте доступ до свого телефона, нікому не давайте доступ до своєї електронної пошти. Запишіть собі паролі і тримайте їх вдома десь окремо. Не носіть з собою. Якщо ви навіть забудете, нічого страшного, прийдете додому і восстановите. І часто міняйте паролі. Хай вони не будуть одні й ті самі. Йой, та я забуду. Листочок вдома, лишити його, десь поставити, десь коло образів, чи десь там, чи десь в шуфляді, де мало хто зазирає. Написати собі і все, і міняти час від часу. Міняти пароль, особливо до Приват24, до інтернет-банкінгу, такі як, наприклад, Монобанк, А-банк і так далі. Міняйте паролі. Записуйте, тримайте їх вдома, не носіть з собою паролі. Не треба з собою носити. А як забуду, прийду додому, перепишу, восстановлю, нічого сі не стане. Ви забули, як ви раніше стояли в очереді і нічого світ не валив? У радянські часи, де не прийдеш, сюди черга. Де-небудь. Стов і стоїш в черзі, стоїш в черзі. Мені здається, що я 1/3 свого життя, як був в Радянському Союзі, проспав, а 1/4 свого життя простояв у черзі. <clears throat> Так що не переживайте, що ви кудись запізните, бо коло вас нема вашого пароля. Написала і дома лишила.
Є ще дуже мудрі, що на картоці, банківській картоці, треба написати пін-код, аби не забути. Не робіть це ні в якому разі. Бо карточку загубите, а на ній пін-код готовий для тої людини. Вона пішла, запхала гроші, ваші гроші зняла і добрий день. Тому навіть не думайте, не записуйте ні на картоці, ні ніде, не записуйте пін-коди, старайтеся його запам'ятати. Його можна змінити під такий, який ви собі хочете. Ну, він не має бути простий. 1, 1, 1, 1. Так не робіть. Хоча там тільки три варіанти, <laughs> щоб його нажати, там нема таке, що можна півдня не цикати. Там три рази не попав, все, картка заблокувалася. Але все рівно паролі запам'ятовувати, ці пін-коди запам'ятовувати, вони не мають бути прості. Це не має бути день вашого народження, це має бути просто цифра, яку ви собі запам'ятаєте. Це є наша безпека, світ іде вперед, і ми мусимо рухатися разом з ним уперед.